Наші поліцейські зараз захищають суверенітет і непорушність кордонів держави, допомагають Збройним силам України відтісняти рашистів із нашої землі, проводять евакуацію людей, зачищають та розміновують звільнені території від присутності руського міру. Але жодна війна не обходиться без втрат. Війна забрала тисячі життів, серед яких і 10 наших поліцейських. Вони виконували свій обов'язок і віддали життя за Україну. Прошу вшанувати їх світлу пам'ять хвилиною мовчання. Низький уклін і вдячність тим, хто зараз зі зброєю в руках захищає нашу землю від ворога. Бажаю всім нам миру та перемоги, а ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Люди вам вірять, у вас найбільший рівень довіри, вам довіряють своє життя, життя і порядок в містах, де знаходяться їх діти. Честь вам, довіра. Хочу привітати також ваші сім'ї і завжди повертайтесь додому, вас жде родина і діти.
Завдяки вам Україна вистояла, продовжує боротись і перемагає.
Служу українському народу. Відділення поліції номер 1 Хмельницького районного відділу поліції. Призначення Вінниця. Особливого призначення Вінниця.
Народу України.
Служу українському народу. Для поліції. Лейтенант поліції Володимир Щуров.